Доброго дня! Вітаю вас на каналі Балачки на кухні. Сьогодні готуємо бендерики. Вони всім відомі, це є популярний напівфабрикат, але я вам пропоную все ж таки приготувати їх вдома, посмажити або всі зараз, або також просто собі зробити заготовку в морозилку. Також покажу два варіанти начинки, все готується абсолютно легко. От просто заправляється за своїм смаком і додається все, що вам до душі. Також покажу два варіанти загортання бендериків. Млинці, як ви бачите, у мене вже готові. Звичайне тісто. Посилання на відео, де я детально розповідаю про тісто на млинці, я вам залишу. Для мене є такою гарною ноткою, коли тісто трошечки солодкувате. Не солодке, як для солодких налісників або тощо інших там страв, але все ж таки трошечки солодкувате. Це додає пікантності самим бендерикам. Фарш у мене кілограм, 500 грам чистого курячого фаршу і 500 грам свиного фаршу, такого жирнішого, щоб вони були такі більш соковиті. Дві цибулини. Печериці у мене вже підуть в другу половину фаршу. І спеції та приправи – це сіль, пажитнік, сушений часник, суміш перців і олія для смаження. Отже, заправляємо фарш і приступаємо до формування бендериків. У першу чергу і цибулю, і печериці потрібно нарізати та посмажити. Можна додавати і сиру цибулю, я роблю за своїм смаком. Саме в бендериках мені більше смакує, коли цибуля посмажена. Тож, нарізаю дрібним кубиком. Пательні вже розігріваються, налила олію і цибулю, і печериці буду смажити окремо. Цибуля нарізана, тож викладаю її смажитись до повної готовності. Печериці також нарізаю кубиком, якнайдрібніше. Гриби порізала і також вже поставила смажитись. Цибуля у нас вже майже готова. Ось тут вона у нас така гарненька вже. Цибулю я не присолюю, не приперчую, ніяк не заправляю. А гриби, так як вже будуть вони додаватися уже заправлений фарш, і якщо вони будуть не посолені і не заправлені, вони заберуть смак розбавлять смак самого вже заправленого фаршу. Тож їх я також приправляю та присолюю.
І зараз сіль швидше з них витягне вологу, і все швидше присмажиться. Ось і все. Фарш переклала у більшу миску, заправляю пажитнік, часник та сіль. Перемішуємо. Трошки перемішали, додаю ще цибулю. І все, приступаємо до формування. Зараз я спочатку зроблю з чистим фаршем бендерики, потім частину фаршу ще залишу, додам гриби і вже буде інший вид бендериків. Млинці я маю більшого розміру і два, для прикладу, лишила меншого діаметру. Розрізаємо млинець навпіл, викладаємо начинку, відступивши від краю. Загортаємо кінець, щоб був такий прямокутна форма, та формуємо сам млинець. Вільний край загортаємо сюди. Ось і виходять наші бендерики, які скрізь впізнавані за формою. Все легко та просто. Тут у мене трошки товстіший млинець потрапив. Певно, останній, що виливала тісто. Да, правильно, це ж верхній взяла, <laughs> це останній. І другий спосіб. Він мало чим відрізняється, звісно, але це стосується млинців, які малого діаметру, скажімо так. Розрізаємо навпіл, складаємо один на другий та так само загортаємо. Тільки, як бачите, я вже цей тоненький край не підгортаю. Він загорнутий з усіх сторін. Хіба що от буде десь щось зайве, то можна всередину підгорнути.
Я маю на увазі, що фарш ніде не виглядає, немає відкритої сторони. Ось. І ось так можна формувати із млинців меншого діаметру. Я зараз трошечки зроблю вже, накручу із самим фаршем, самим чистим м'ясом і покажу з грибами. Що ж, накрутила вже таку нічогеньку гірку бендериків. Ось тільки у мене зараз фаршу лишилось. Додаю гриби. Зайву рідину я з них трошки злила. І зараз також, знаєте, от по самому дну не черпаю. Гриби можна використати будь-які. У мене просто син їсть лише з грибів лише печериці. От, а так от зараз є і гливи. Гливи також можна підсмажити, дрібненько нарізати. Білі гриби та будь-що. Овочі якісь ще додати, перець болгарський тощо. Все до вашого смаку. Все, продовжую формувати бендерики. Я буду складати на ту саму гірку, розділяти не буду. Смажити буду також разом. Такий собі сюрприз буде для кожного, хто візьме. От. Ну, а ви вже дивіться, чи розділяти вам, якщо разом будете робити два види фаршу, чи ні. Все докручую і покажу ще, як смажу. Ну, як смажу? Смажу на пательні, от. Але не під кришкою. Мені цей спосіб не подобається. Тому дивіться далі. Додала олії, пательня розігріта і викладаю бендерики смажитись. Я лише обсмажую отак з двох сторін, без кришки, не до повної готовності. Мені спосіб з прикритою кришкою не подобається тим, що коли ти кришку підіймаєш, опар починає на пательню знову капати, і оце все розприскується. Я все-таки за таке більш врівноважене приготування їжі, без оцих феєрверків. От, тому обсмажую з двох сторін і складаю до глиняної тарілки. Це я вам розказую так, як на вечерю, наприклад, із морозильної камери дістати і посмажити. Це раптом буде 2-3 пательні. І вже в цій глиняній тарілці я ставлю до духової шафи або у мене мікрохвильова піч із конвекцією. Цей глиняний посуд витримує Таку температуру і просто в ньому далі допікаю. От. Зараз у мене просто кількість ця велика, тому я буду все викладати на бляшку, ну, на тарілку, а потім на бляшку, і допечу в духовій шафі. На одну сторону обсмажилися, отак просто, щоб сам млинець зафіксувався повністю, ну, і не розмотувався. Раптом там щось. О, якраз сказала, щоб не розмотувався, і один поліз. Ось. І так обсмажую всі. Бендерики всі посмажила. Ось такий ліс, такі ялиночки на бляшці вийшли. Духовка 180 градусів. Думаю, хвилин 10 буде достатньо, але хвилин 10 із моменту, коли я почую, що вони вже шиплять, що процес приготування продовжується. От що м'ясо вже повністю прогрілося знову. Бендерики готові. Ось такі дві великі тарілки у нас їх вийшло. Вистачить не тільки повечеряти, а й на наступний день розігріти чи й холодними їсти. Бендерики чому стали таким популярним напівфабрикатом? Тому що, по-перше, легко після розмороження їх готувати. По-друге, що можна взяти, наприклад, з собою на роботу, дітям в школу взяти. Ну, от, зручно їсти. Зручно їсти от, можна просто так, можна зробити соус, сметани, чесничку додати, зелені, будь-що. Але тут головне, щоб були бендерики. А вже як їх їсти, з чим їх їсти. Як бачите, начинка повністю приготована. Мені потрапив, по-моєму, просто м'ясний фарш. Ну, отакий буде сюрприз для всіх. Будуть вгадувати, тому що я коли перекладала, то вже порядку не дотримувалася, тому тут вперемішку і м'ясний фарш, і м'ясо з грибами. Ось така смакота на сьогодні. Тож, раджу вам спробувати самим приготувати бендерики. Вони будуть в 100 разів смачніші та кращі, ніж куплені в магазині. Натхнення вам на приготування. Дякую за ваші перегляди, коментарі, вподобайки та чекаю вас в наступних відео. До побачення!